Вітаю на Амвоні! Сьогодні я розкажу про свої топ три християнські додатки на смартфоні. Цими додатками я користуюся щоденно, і вони вам точно стануть в пригоді. А ви поки підпишіться на канал, поставте вподобайку і обов'язково дивіться це відео до кінця. Там я розкажу про назву свого каналу, вона нарешті є, і чому саме таку назву я обрав. Перший додаток, яким я користуюсь найменш часто з цих трьох, це молитовник. Так, це класичний молитовник, який у вас біля ліжка, в сумці чи який ви можете придбати в крамниці. Але він завжди з вами у смартфоні. Звісно, папір – це папір, і я сам люблю більше молитись з книг. Але коли їх немає під рукою чи незручно витягувати, наприклад, в дорозі на роботу чи навчання, то цей додаток виручить. Ранкові, вечірні, молитви на кожен день, псалми, акафісти, вервиці, приготування до сповіді, пісенник та багато-багато іншого. Чесно, тут стільки молитов, що книгою це було б щось таке, а телефон ось такий. Дуже зручно, що в додатку є пошук, я ним і найчастіше користуюся. Не один раз мене виручав, коли забував требник чи інші богослужбові книги. До речі, священникам на замітку, тут є весь требник, тому момент, коли книги немає під рукою, точно виручить. Одним словом, цей молитовник must have для усіх, від дітей до дорослих і від мирян до духовенства. Перед тим, як я розкажу про другий додаток, напишіть в коментарях, якими християнськими додатками ви користуєтесь найчастіше на смартфоні. Буде цікаво мені прочитати. Другий додаток дуже очевидний – це Біблія. Здебільшого Святе Письмо я читаю в паперовому вигляді. Там можна щось собі підкреслити чи позначити. Так, наприклад, виглядає моє перше Святе Письмо. На телефоні я перепробував багато Біблій, і всі вони якось, ну, не приживалися. Але цей додаток, можливо, не такий гарний в дизайні, як інші, але по зручності він найкращий. Б П І Х або Біблія, переклад Івана Хоменка. Саме так називається цей додаток. Це офіційний переклад Біблії нашим греко-католицьким священником, який жив у минулому столітті. І це улюблений мій переклад, і, думаю, багатьох. Додаток максимально простий і зручний, але є одна фішка, яку я не зустрічав в інших додатках, і за що обожнюю цей додаток. Це пошук по словах. Так, це геніально, без перебільшень. Інколи ти собі згадуєш якусь фразу, цитату, але не пригадаєш, де саме вона записана. І цей додаток виручає. Користуюсь постійно, майже щоденно. Зручно читати, регулювати розмір шрифтів, орієнтуватись в книгах, робити замітки, але є все ж таки один мінус з мого досвіду – це неможливість просто та інтуїтивно скопіювати текст посилання.
Але то дрібниця в порівнянні з можливістю пошуку за словами, тому обов'язково завантажуйте собі його на смартфон і користуйтеся. І перед тим, як дійти до третього додатку, я попрошу вас поширити це відео своїм друзям. Третій додаток, який є досить популярним, але думаю, все одно про нього ще мало знають і мало, на жаль, користуються, це молитва церкви. Колись він називався календар Дивен світ. Це не просто церковний календар з усіма святами у році. Це додаток з добовою молитвою церкви. Вечірня, повечіря, північна, утрення та інші богослужіння добового кола, які трохи складні для звичайних мирян, так як тексти щоденно змінюються. Але тут розробники зробили все готове на кожен день. Тепер ви можете самі долучатись, підспівувати ці богослужіння, коли їх служать у вашому храмі. Якщо ні, тоді приватно молитися їх вдома. Звісно, опускаючи слова священника, так як сенс тоді трохи втрачається. Цінність цих молитов є в тому, що багато є змінних частин. Щодня вони інші і славлять того святого, якого є сьогодні день. Також, що буде корисно для усіх, це свята літургія. Тепер ви можете уважно слідкувати та брати активну участь в богослужінні. Але будьте готові, що не всі вас зрозуміють, коли ви цілу літургію будете в телефоні. Подумають, що ви зависаєте в тіктоці чи ще десь. Тому обов'язково це пояснюйте і включайте режим політ, щоб вас ніякі сповіщення та дзвінки не відволікали від молитви. Але за замовчуванням додатку літургія має лише змінні частини, що корисно для дяків чи тих, хто знає незмінні частини на пам'ять. Але можна включити повний текст в налаштуваннях. Також літургійний день в церкві починається з вечора, тому коли ви прийдете до храму і там будуть служити вечірню, включайте вечірню наступного дня. Або це також можна змінити в налаштуваннях. У цій програмі, в принципі, багато налаштувань, є з чим розбиратися. Що мені ще дуже подобається, це наявність життя святих на кожен день. І також перлини святих отців. Часто дають нагоду розважити над святим, його життям чи темою цього дня. Тому від мене це найбільший рекомендаціон з усіх додатків. Думаю, усі священники давно цю програму використовують, але вона доступна також для всіх. Користайтеся з нею, моліться, щоб потім не казали, що не розумієте, про що там в церкві співають. Це справді виручає, коли озвучення в храмі поки що ну, не дуже, або дяк чи священник захрипли, їх тяжко зрозуміти. Про що то було сьогодні Євангеліє? А я де знаю? Про Бога, напевно.
Ой, не чує баба.
А так раз підчитали сьогоднішнє Євангеліє, можете з Божими словами ступати в недільний день. Ну от і все. Три додатки, як обіцяв. Усі посилання на додатки я залишу в описі під відео.
Так само, як на iOS, так і на Андроїд. Також можете мене привітати з нарешті придуманою назвою для каналу. Дякую усім, хто скидав свої варіанти в коментарях, в інстаграмі чи приватно. Я обрав назву АМВОН. Що це слово означає? Ну, ось цитата з Вікіпедії, так щоб коротко і зрозуміло. Амвон також проповідальниця, казальниця, з грецької підвищення. В ранньохристиянській та візантійській церкві одна з кафедр, на якій здійснюються окремі елементи й богослужіння, виголошуються проповіді. Ну, свого роду амвон є в кожному храмі, це така сходинка, яка є перед царськими воротами, перед іконостасом, з якої якраз священник виголошує проповідь. На цьому каналі я також оголошую свої проповіді, свої блоги, тому це свого роду мій амвон тут в інтернеті. Як вам назва? Напишіть в коментарях і обов'язково поділіться, якими християнськими додатками ви користуєтесь. Усіх Божих ласк вам, миру, Христос рождається!